Вітаю, друзі! Сьогодні 6 серпня 2024 року. Ми знаходимося Волинська область, Семити Іваничі, на моєму виноградничку, виноград Микитюка Володимира. Вітаю вас всіх зі святом. Сьогодні свято Спаса. Вчора напередодні цього свята було у мене трошечки проведена зрізка винограду. Деякі форми вже пішли в реалізацію, не повністю, вибірково, такі як цимус, сонечко. Ефект ОМ пішло кілька гроночок маленьких, подарунка Нікополю і, звичайно, Зорінька. Також Альянс продавався і частково пам'яті вчителя. Сьогодні хотів би зробити такий огляд на <clears throat> дві таких форми, як Зорінька Баранова і Ефект ОМ Писанки Олега Миколайовича. Перш ніж почати цей огляд, хочу попросити вас, поставте лайк цьому відео. Якщо вам не сподобається, можете його потім назад прибрати. Для мене це велика підтримка для просування виноградного українського контенту. Дякую вам. Значить, переходимо ми до кущика Ефект ОМ. Ось це от перед вами такі сигнальні грони. Маю сказати, що і Ефект ОМ, і Зорінька плодоносять вперше. Хоча кущі і той, і той посадка 2022 року. Просто вони в 2022 році були обрізані на повторний ріст, і в 2023 минулому не показали нічого. Вот. Ось це суперник на передньому плані, він ще зовсім не готовий, тільки почав забарвлюватися, а Ефект ОМ вже готовий. Ну, звичайно, теж, де більша гронка, він готовий не весь, ще не цей. А ті, що були вже такі маленькі, скажімо так, не повномасштабні, то вони вже реалізовані. Ось що лишилося. Що хочу звернути увагу по ефекту. Дивіться, в нього ефектна не тільки зовнішність, не тільки смак, до якого ми перейдемо пізніше, але і сила росту. Ось це от в мене такий штангер-циркуль. І от зараз я вам замірюю лозу на даний момент. Щось не то пішло. Зараз, друзі. Так, ага. О, міліметри. От, фактично сантиметр товщина лози. Через те, що вони не навантажилися в повній мірі, скажімо так, кущі дуже гарно розігналися. У мене два кущика ефекта і, мабуть, я собі досажу ще. Отже, давайте ми зараз перейдемо до Зоріньки.
Я вже підготував, щоб було швидше. Там вже зірвав ягідки, ефекти і зоріньки. Дивіться, а ось так от ефектно виглядає зорінька. І зорінька вже вабить дуже до себе ос, мурах. Горобці прилітають, клюють ягідку. Я не встигну надіти на них мішечки. Мабуть, прийдеться все-таки розчехлити свої мішечки і трошечки, де такі більш нарядні грони, я це зроблю. Тут же багато було зрізано зоріньки, тому що вона вже... Дивіться, в чому особливість зоріньки? Так, по-перше, це її ультраранні терміни. По-друге, це її смакові якості і її зовнішній вигляд. Всі, хто бачить зоріньку, вони просто кажуть: «Вау!» У мене її 8 кущів і ще 2 досадив цього року, тому що це дійсно промисловий виноград. В зоріньки є така особливість, вона сама скидає свій горох. Тобто ці ягодки, які не запилилися, і навіть ті от, отакі от, бачите, от, оці от ягідки, отакі от є, от, зорінька їх обов'язково скине. Оце вже пасинковий врожай. Це в мене минулого року були теж таких пара от пасинкових бібочок. А цього року, можна сказати, перше сигнальне плодоношення, і деякі кущі на п'ятий рік не видають такого врожаю, як зорінька видала на третій, на свій перший врожай. Дивіться, гронки, ну, звичайно, є менші гронки, декілька вже великих було теж зрізано, тому що вона дуже вабить покупця. І я не можу відказати людині, якщо людина приходить і каже: ось цю, будь ласка, мені. І я її, звичайно, людині відпускаю. Значить, зорінька сама скидає горох. Друге, вона не схильна до тріску. Тріснути може лише в тому випадку, якщо зелена ягідка десь трошки підцепила аїдіум, і тоді обов'язково це будь-яка форма чи сорт вам трісне. Далі, вона дуже рано скидає кислоту. І разом з набором забарвлення вона зразу і скидає цю кислоту, хоча вона ще зріла не повністю. От можете бачити, отут горобчик клюнув, і в ній кісточка ще зелена. Но для неспокушеного покупця вона вже повністю готова. Тому люди куштують і кажуть: давай, беру вже. Але з моїх спостережень з минулого року, якщо вона повісить ще трошки, скажімо так, ще 2 тижні, то вона набирає дуже гарний цукор і в ній є приємний такий персиковий аромат.
Тому, якщо ви посадите собі зореньку для себе, по-перше, рекомендую її садити обов'язково. Якщо ви її садите для себе, то варто вичекати, щоб вона повністю набрала свої смакові і розкрилася повністю, розкрила свій потенціал. Що стосується лози, дивіться, зоренька, звичайно, в більшому навантаженні, ніж ефект. І лоза вже тут, опа, 8, 7,5 мм. 7,7. Це більша лоза. Є і отакі от лозочки. Ну, це я, звісно, познущався над ними. 4,9 мм. <laughs> От, бачите? Ось така от ситуація. Не раджу вам так робити, тому що в першу чергу треба розігнати кущі, і тоді будете отримувати нормальний врожай. Я просто експериментатор в своєму роді. І вирішив подивитися, на що ж здатна зоренька. Ну, здатна вона, бачите, на що. І це вже не повне навантаження. Я спішу її розвантажувати для того, щоб кущі встигли гарненько визріти і до зими підготуватися. Що стосується ягідки. Нагадую, це перше сигнальне плодоношення. Так, дивіться, оці от, що з хвостиками, оці от ягідки, ось це в нас зоренька. Ось це зоренька. Ті, що без хвостиків, ось це ефект. Бачите, на вигляд вони дуже подібні. Дуже подібні, але ефект він забарвлюється яскравіше. Зараз ми зважимо ягідки. Вага у мене теж не супер точна, ну, до грама, там 10 грама не показує. От кладемо дві ягодки ефекта. Це, скажімо так, середньостатистичні ягідки, чуть-чуть більші, можливо, середньої. Але і врахуємо те, що це сигнальне плодоношення. Бачите, 18 грамів заважили дві ягідки. Тобто по 9 грамів така буде ягідка в середньому в ефекта. На ультраранні сроки це непогано. І дві ягідки зореньки заважили 19 грамів. Ну, приблизно в такому діапазоні. Середня ягідка 10 грамів. Оце це розміри для першого, ну, може і для другого буде, тому що є ягідки і явно менші. От, ну, ми такі вони беремо в розрахунок, тому що вони, бачите, вони не запилені. Це кишмишна ягода. От.
Отже, що на рахунок розрізу, да? Трошки мені незручно, бо я сам знімаю. Дивіться, ось така м'якіть. Ми бачимо, це ми розрізали ефект. Ягідка ще зовсім, кісточка ще зелена. Тобто, отак, три кісточки, бачите, дві таких більших і одна маленька. Що стосується зоріньки, зараз ми її теж зарубаємо. Дивіться, зорінька одна, дві, три, чотири кісточки. От. Ще одна зорінька. Така от м'якоть в неї. Ну, теж бачимо 3-4 кісточки. Розріжемо ще так ефект. Ну, ефект, він, бачите, не досить естетично вийшло. Дивіться, ось його така от камера, він дуже сочний. І, мабуть, ми зробимо ще смакову дегустацію, так як в мене рефлектометра немає, я цукор не можу виміряти, можу вам тільки передати свої відчуття. Дивіться, незважаючи на те, що кісточка дуже ще зелена, але смак в нього соковитий, освіжаючий і ну, цукор досить-досить приємний, і вона досить смачно заходить, скажімо так. Зараз я вам скажу ще на рахунок зоріньки. Дивіться, зорінька має менший цукор однозначно, але в неї і менша кислотність. Тобто це смачний такий на даний момент не солодкий, смачний виноград. І якщо брати по смаковим, мені тяжко оприділити, хто з них є лідером, тому що і ця, і ця позиція — це є велика вдача селекціонера. По навантаженню круче зорінька на даний момент. Це перше сигнальне плодоношення, і тут щось конкретно стверджувати я не можу. Ну, можу сказати вам одне. Ці дві форми достойні вашої уваги, вони дуже красиві. Не знаю, як камера передає, але люди, які це бачать, вони звертають увагу як на одну і на іншу. В зоріньки більш така хрумка м'якіть, ефект мені, як на мене, більш сочний. Вот. Тому такі справи. Ну, можемо ще тако взяти, поміряти ягідку. Скільки ягідка має. Так. Зараз ми зб'ємо цей. Ага, виключив. Друзі, перший раз орудую цим інструментом, так що хто дивиться мене, то прошу зрозуміти. 3 см це його довжина зоріньки. І Це в міліметрах. 21 міліметр, тобто 2 сантиметри його товщина. Оце така от типова ягідка. От. Гронки в середньому кілограм. Такі гронки дуже добре продаються на ринку. Хоча я бачив тих, в кого вже вони в досить такому достатньо зрілому віці, коли вже лоза, стара деревина вже утовщається. Будь ласка, у мене от 2,9. Ні, почекайте, це навіть не так. О. Оце товщина моєї лози. 12 мм товщина лози, це товщина рукава. Та й таке, коротше, друзі. Дякую вам за те, що були з нами весь цей час. Слава Україні і мирного неба нам всім, друзі. До побачення. До нових зустрічей.